В залі присутні засоби масової інформації, доповідач, апарат ради, юридичний відділ, помічники депутата. Є зауваження до присутніх? Зауважень немає. Є пропозиція затвердити проект рішення за основу. Хто за, прошу голосувати.
Який проєкт рішення?
Порядок денний.
Порядок денний, так. Да. За основу. До порядку денного пропонується три питання. Є зауваження або пропозиції до порядку денного? Будь ласка.
Я щодо процедурного питання, фактично, як нам відомо, згідно регламенту, ми повинні повідомити депутатів за добу до скликання позачергової сесії. Мене повідомили 16:08.
Дякую за зауваження. У кого є зауваження? Зауважень немає до порядку денного. Ставлю на голосування порядок денний в цілому. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Один. Утримався. Один утримався. Рішення приймається. Переходимо до розгляду першого питання про віднесення земельної ділянки до категорії земель житлової та громадської забудови. Буде доповідати Семенишина Оксана Валеріївна, виконуюча обов'язки начальника земельного відділу, головний спеціаліст.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд виноситься рішення про віднесення земельної ділянки до категорії земель житлової та громадської забудови. Земельна ділянка по вулиці Київській, 225, яка була вилучена рішенням сесії Броварської міської ради 21.09.2006 року, номер 112 0805. Цю земельну ділянку пропонуємо зарахувати до земель житлової та громадської забудови.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Один утримався. Рішення приймається за основу. Які є запитання, зауваження? Будь ласка.
Як ми бачимо, площа земельної ділянки складає грубо 30,5 гектарів. На попередній сесії було прийнято мирову угоду щодо передачі частини цієї земельної ділянки в розмірі приблизно 24 гектара на користь територіальної громади і включити її до земель міста. Да? Третє питання наступного проекту рішення порядку денного. Надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування земельної ділянки площею 6,5 гектарів. Наскільки я розумію, ці два питання вони пов'язані, да? Один між собою?
Угу, да.
Тобто на сьогоднішній день є 30,5 гектарів, наступним рішенням 6,5 гектарів передається, ну, планується передати під користування Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Скажіть, будь ласка, залишок оцей 24 гектари, він який статус на сьогоднішній день має, ця земельна ділянка? Це вільна земельна ділянка чи що це вона?
Це резервні території міста.
Тобто це вільна земельна ділянка.
Резервні території міста.
Зрозуміло. А підскажіть, чому тоді до цього проекту рішення, котре зараз виноситься, 30,5 гектарів, нема жодної додаткової інформації з приводу розміщення цієї земельної ділянки, тільки самого графічного матеріалу?
У нас є не тільки графічний матеріал, а є і лист управління містобудування та архітектури, є лист відділу Держкомзему в місті Броварах. У нас є вся документація.
Зрозуміло. З цими матеріалами після сесії можна ознайомитися. Це відкрита інформація, це
Як завжди.
немає ніякого грифу там і всього іншого.
Ми нічого не ховаємо від вас, будь ласка.
Зрозуміло, спасибі.
Будь ласка, Альбіна Валентинівна.
Я хочу ще наголосити, що ця земельна ділянка була до території міста, до резервних територій міста прийнята ще в 2006 році. Оскільки не було визначена її категорія, на сьогоднішній день були судові справи, закінчили судові справи, визначають категорію земель.
Судові справи закінчилися тим, що суд вищої інстанції залишив
Це рішення всі.
це рішення в силі 2006 року. А мирова угода говорить про те, що вільну територію, яка залишається на радіопередавальному центрі, закріпити за Укрспецзв'язком.
Дозвольте питання.
Будь ласка.
Депутат Грибнов, одне уточнення, будь ласка. Це територія, де стоять вишки?
Да.
Це ось саме вона, так?
Да.
Тоді хотілося б узнати, що планується зробити з вишками, тому що все-таки я вважаю, що це неофіційний герб нашого міста. От їдеш по вулиці Гагаріна, бачиш мачти, чесно кажучи, і дитинство бачиш, і це місто бачиш, і все.
Згідно мирової угоди надамо наказ.
Мені було б дуже шкода, якби їх не стало. Я не кажу про те, що вони передавали радіосигнали, але подумати, як зробити так, щоб вони залишилися як символ міста, це було б.
Давайте ми тоді визначимо пріоритет. У нас є в 99-му році затверджений генеральний план міста, там, де планувався розвиток міста. На даній території розміщується парк, на даній території розміщуються дві школи, на даній території розміщується дитячий садочок, на даній території розміщується житловий комплекс з інфраструктурою. Що потрібно? Залишити вишки?
Одрізать кусок і положить дома.
Ну, давайте не будемо доходити до абсурду.
Правильно.
Будь ласка.
Я дещо хочу там уточнити. Я вчора ознайомився з матеріалами, я не побачив графічних матеріалів, це перше. Друге, чому ви вводите всіх в оману, що це вільна земельна ділянка 24 гектара? Ми знаємо сумнозвісний Альянс Новобуд, де виділялося з резервних територій 13 земельних ділянок громадянам. Ці 13 громадян продали ці 13 земельних ділянок товариству з обмеженою відповідальністю Альянс Новобуд. І саме ця 1,3 гектара, як приклад, знаходяться саме в межах цієї 30 га. Також ще там 2,4 гектара теж знаходяться зарезервовані за ще одною комерційною структурою. Ну і декілька ще є земельних ділянок.
З 2006 року дані земельні ділянки дійсно надавалися в оренду, надавалися у власність ДБК «Меркурій», там ще ряд підприємств, які надавалися.
Тому
Це не говорить про те, що, я ще раз говорю, на даній території розміщуються дві загальноосвітні середні школи, дитячий садочок і житлова забудова спільно з розвитком інфраструктури. У мене питання, ми розвиваємо надалі місто чи не розвиваємо? Чи залишаємо? У нас до 1 січня ми маємо демонтувати ті вишки, перенести їх на вулицю Кутузова.
я перепрошую, Юрій Васильович, давайте не будемо говорити котлети і мухи. Ми говоримо зараз за земельні ділянки, які виділялися реальністю. У нас всіх ввели в оману і говорять про те, що це 24 гектара вільних. Чому не сказати, що ці 24 гектара 1,3 гектара належить ТОВ «Альянс Новобуд», 2,4 інші комерційні структури. А ви говорите, що інфраструктура якась там, школи, по-перше, вони ще не існують. Це тільки в планах на майбутнє, коли буде розроблюватися проєкт відділом капітального будівництва. Правильно? Ну,
Ні, це неправильно. У нас затверджений детальний план.
згідно генерального плану, я там бачив деякі, там школа планується і все інше.
Ну, зайдете до архітектора, візьмете детальний план території.
Але
У вас є пропозиції до проєкту рішення?
це, ні, це перше. Друге, тому я хочу, як говорить, висловити своє не те, що чому я голосую проти саме цього зауваження. Ви начебто робите гарну справу. 24 гектара виділяється людям в нашій громаді для того, щоб наші броварчани могли отримати реально 2000 громадян можуть отримати земельні ділянки, там образно чи скільки. От мені просто цікаво, ви чому не надаєте ви графічних матеріалів для ознайомлення привселюдно? І чому ставите всіх обманюєте просто?
Графічні матеріали є.
Да, зайдуть після сесії, дайте їм графічні матеріали.
Графічні матеріали є. Підійдіть, будь ласка, графічні матеріали.
Я ознайомлювався вчора, але
Ну, значить, ви не ознайомилися.
Можливо, вони залишились біля листів, біля запитів наших колегії.
не було графічних матеріалів. От чому я висловив свою позицію стосовно цього, чому я буду голосувати проти цього питання. Хоча воно перспективне і потребує, як говорять, затвердження.
Будь ласка.
Шановний головуючий, шановні депутати. Значить, ви всі знаєте, що таке вишки, знаєте останню ситуацію з вишками, чому вони привернули увагу, мою увагу, і що показало вивчення ситуації. Що жителі міста довгий час, ми не знаємо скільки, були під дією електромагнітного опромінення, яке в пікові часи було більше, ніж 200 разів допустимих норм для здоров'я людей. Тому в мене пропозиція. Вибори закінчились. Закінчились вибори вже. Треба переходити до питань розвитку міста, життєдіяльності людей у місті. І без популізму в інтересах громади депутатам вирішувати такі питання, як питання з цією радіостанцією. Це велика, велика справа. Якщо нам вдасться до кінця довести цей проект і винести, демонтувати вишки, і не буде в місті радіостанції, це я вам скажу з часів Йосипа Віссаріоновича Сталіна нікому не вдавалося. Ні одній сесії, ні одному меру. Тому я пропоную, в мене пропозиція прийняти дане рішення і в законодавчому руслі рухатись до мети.
Вас прийняти. Будь ласка,
Я нагадаю пану Федоренку про те, що ми виноситься проєкт рішення про віднесення земельну ділянку загальною площею 30 га до категорії земель житлової та громадської забудови, яка відповідає генеральному плану. Тобто ми не говоримо зараз за вишки. Я не проти, щоб ті вишки демонтували. Тобто не потрібно змішувати це все. Що ви про це зараз сказали, це абсолютно якийсь бред. От і все. Ми зараз виносимо питання про затвердження.
це ви бред говорите. Ми змінюємо категорію назви земель. Ми не приймаємо.
Правильно, а ми ж не говоримо за вишки. Ми не говорили за вишки.
Є пропозиція затвердити даний проєкт рішення в цілому.
Навіщо тут говорити за вишки?
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Два проти. Утримався. Рішення приймається. Утримався. Розглядаємо питання про затвердження документації землеустрою щодо передачі в користування земельних ділянок, надання дозволів на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування, продовження термінів укладання державної реєстрації договорів, що посвідчують право користування земельними ділянками. Є пропозиція даний проект рішення підтримати за основу. Прошу голосувати.
Хто проти? Утримався? Три утримались, рішення приймається. Будь ласка, які є питання по даному проекту рішення? Будь ласка.
До проєкту рішення.
Да, до проекту рішення, будь ласка.
Ну, сумнозвісний вояж. Це, звісно, не можна не торкнутися цієї теми. Що стосується вояж. Перше, є три проблеми. Перша проблема про те, що згідно довідки статистичної звітності 6 зем, яка є в матеріалах, це землі комерційного використання. Згідно висновку архітектури, це землі житлової та громадської забудови. Правильно. Тобто фактично орендар звернувся з проханням змінити функціональне призначення земельної ділянки. У відповідності до статті 20 Закону України про статті 20 Земельного кодексу і постанови Кабміну від 11 квітня 2002 року за зміною функціонального призначення може звертатися лише власник. Власником даної земельної ділянки являється громада, тобто Броварська міська рада. Чому вони якщо вони звертаються за зміною функціонального призначення, чому не власник, не ми звертаємося за зміною функціонального призначення? Це друге. І третє, в матеріалах також під час визначення меж відсутній підпис іще одного сусіднього суміжного землекористувача, а це там знаходиться сьома школа, теж відсутня при розробці технічної документації, це не було враховано. Тобто є суперечності в самій технічній документації навіть, і ви не звертаєте на це увагу, і виносите цей проєкт на розгляд.
Ваші пропозиції.
Зняти.
Ставлю на голосування, будь ласка.
Дозвольте, я хотів про це рішення сказати про те, що все-таки не треба не забувати, що це броварські бізнесмени, броварські підприємці будують цей об'єкт, які знаходяться десятки років в Броварах, створюють робочі місця, платять тут податки. Те ж саме стосується підрядника, який будує. Це теж броварське підприємство. Я дуже радий, коли в Броварах будують броварські підприємства. Я б хотів би підтримати це питання, це рішення. І друга правка. От я буквально годину назад був на вулиці Чкалова і ніякого легкоатлетичного манежу там не помітив. Можливо, за цей час побудували вже, ну я не знаю, що це таке. Пункт 7.1. Це, мабуть, якась помилка.
В районі
В районі це
А де ж там у нас манеж на
За манежем.
стоянка, яка
Чкалова?
За манежем зразу.
світлотехніка стоїть.
Так тоді ж треба якийсь спортивний комплекс, що завгодно. Ну це не легкоатлетичний манеж, це якась помилка тут просто.
Ну, воно так назвали тоді в першому рішенні і так виготовлявся проект.
Ага, зрозуміло. Дякую.
Є пропозиція від депутата зняти пункт перший. Хто за, прошу голосувати. Зняти пункт перший. Два. Хто проти?
29. Утримався? 1. 2. 2 утримались, рішення не приймається. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому.
Ні, ще є.
Будь ласка.
До пункту другого, де затвердив проєкт Оксютенко Олені Васильівна. Там, мабуть, мені здається, просто помилка, тому що вказано весь сам проєкт, саме проєкт і вся документація на відведення земельного користування на умовах оренди для обслуговування. А тут написано для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Може, щось там помилка?
Ну, так звучит, яка разница, там есть объект уже.
Ні. Тому що
Ні, я думаю, що це не помилка, значить, будь ласка, Олександр.
Ні, ну справа в тому, що є класифікатор земель, і там звучить оця вид земельного використання як будівництво та обслуговування. Там немає просто обслуговування.
проєкт землеустрою і вся документація оформлена те, що для обслуговування кафе-магазину. Тоді якось помилку треба виправити просто да і все.
Звертайтесь до законодавця, хай вносить зміни якісь.
Не до законодавства, а хто може хто розробляв сам проєкт. Якщо ви так до законодавства. Нам нічого не заважало раніше робити ці правки. Для будівництва убирали, залишали для обслуговування.
Я ставлю тоді вашу пропозицію на голосування.
Поміняти титульну сторінку проекту.
А там всі висновки.
Змінити в пункті 2, залишити тільки для обслуговування будівлі.
А зачем? А смысл?
Хто за, прошу голосувати.
Змініть 2.
Змінити пункт 2.
1.
1. Хто проти?
Пункт 2.
Що змінити? Нічого не розумію. Смысл. Да зачем смысл?
Утримався.
Раз, два, три.
3 утрималось, рішення не приймається. Ставлю на голосування даний проект рішення в цілому. Хто за те, щоб підтримати в цілому, прошу голосувати.
Ні.
В цілому. В цілому.
Хто проти? 2 проти. Утримався?
2.
2 утрималось, рішення приймається. Оксана Володимирівна, покрутте, будь ласка. Переходимо до питання різне. Шановні колеги, у кого є оголошення? У мене є оголошення. Так.
Мені дуже приємно, що наше підприємство, про те, що говорив Євгеній Валерійович, про те, що говорили наші депутати, серед підприємств, які займаються <clears throat> продажем будівельних матеріалів, це Будібум, Схід бізнес-центр, в Україні зайняли 9 місце. Це все-таки показник, перегнавши певні підприємства. Це перше. От прийшла така нагорода, лідер галузі 2012, але керівник підприємства, наш колега, отримує таку медаль за трудові заслуги. Золота медаль, яка вручається Кузьменку Борису Дмитровичу. Золота медаль за трудові заслуги. І це, в принципі, чому ми і зібралися.
Ну, зараз.
У кого ще є оголошення? Оголошень немає, оголошую засідання закритим.